Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Націй. Збірна Албанії у себе вдома приймала збірну Чехії. Мирова нічия нуль нуль, мої любі друзі. Сьогодні я хочу поговорити про даний поєдинок, ну давайте все розпочнемо по порядку. Албанія чотири один чотири один стартова розстановка господарів. Стракоша у воротах, Ісмаїлі Аєтті, захисники, Мітай Бальо по флангах, Рамадані центральний опорний півзахисник, Аслані Лячі центральні атакувальні півзахисники, Байрамі Асані по флангах та Туці у нападі. Це стартова розстановка збірної Албанії. Чехія чотири один чотири один стартова розстановка чехів. Коварж у воротах, Холеш, Ємелка захисники, Цоуфал, Боріл по флангах, Черв центральний опорний півзахисник, Томаш Соучек, Шульц центральні атакувальні півзахисники, Черний Провод по флангах та Харій у нападі. Це стартова розстановка збірної команди Чехії. Тепер давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Чехи активніше розпочали, Чехія м'ячем більше володіла взагалі. А ось моментів більше було саме в Чехії. Але, в принципі, глобально такий рівний був поєдинок. В принципі, і в Албанії також там непогані були атаки. Десь перші хвилин п'ятнадцять були за Чехії, потім і албанці також включилися, я хочу сказати. І Албанія виглядала також дуже-дуже потужно. Ну, взагалі такий рівний поєдинок. У Чехії буде невеличка перевага там за контролем м'яча, а так, в принципі, за ударами, за моментами взагалі повна рівновага була. Е, дуже багато було боротьби, справді, на футбольному полі. Ну, і, в принципі, це і не дивно, да? Е, ми знаємо, що і Албанія, і Чехія дуже сильні команди, дуже фізично, дуже здорово команди підготовлені. Ну, і справді, в принципі, такий поєдинок був доволі таки... Ну, справді, такий поєдинок був е, для обох команд такий, ну, знаєте, напружений, я би навіть би так би сказав. Обидві команди намагалися не поступатися одній одній. Ну і, в принципі, така рівна боротьба, і справді дві рівні команди зустрілися між собою і розійшлися миром. Ось найкращий момент, напевно, це був у Чехії, десь так на хвилині тринадцять, коли в поперечку наніс удар. Якщо я не помиляюсь, пробивав е, е, Черв, може помилятись, саме він наносив потужний удар з метра двадцяти семи, влучив в поперечку. Ну і так і в Албанії там непогані були атаки. Дуже Байрамі мені сподобався, дуже такий хороший матч від Байрамі, постійно був активний. Дуже непогано заходив у штрафний майданчик, але забити не вдалося ні Албанії, ні Чехів. Тобто ні Албанії, тобто, тобто ні Албанії не вдалося забити, ні чехам не вдалося забити. Якщо ж дивитись статистику, то в принципі тут ми маємо рівновагу. дев'ять вісім за ударами перевага у Албанії, два два за ударами в площину, сорок три п'ятдесят сім відсотків контролю м'яча. Ну тут, да, була перевага в Чехії, два шість за кутовими, але в цілому так рівний двобій. Гольовим шансам, до речі, ну трішки Чехія була краще, але в Албанії жодного гольового шансу не було, хоча, в принципі, в Албанії також небезпечні були підходи. В Чехії був один гольовий шанс, один шанс його чехи упустили. триста сімдесят вісім передач у Албанії, двісті дев'яносто сім передач точними були в Чехії, в чотириста вісімдесят вісім передач, чотириста сім з них точні. Та вісімдесят три відсотки точність передач у Чехії, в Албанії сімдесят вісім відсотків точність передач. З дев'яти ударів два удари в площину нанесла Албанія, три удари повз ворота та чотири удари заблокованими були в Чехів. вісім ударів, з них два в площину, чотири повз ворота, два влучення в каркас воріт та два удари заблокованими були. По успішних відборах, до речі, краще була Албанія, вісім успішних відборів, сорок відсотків успішності, у Чехії було чотири успішних відбора та двадцять вісім відсотків успішності. Два сейви воротаря Албанії, ну і в принципі два сейви воротаря Чехії. тридцять вісім дев'ять по винісі м'яча Албанія більше на відбій, чотири одинадцять за перехопленнями. Чехія дуже здорово і справді перехоплювала м'яч. п'ятнадцять порушень правил в Чехії, дві жовті картки, в Албанії одинадцять порушень правил, одна жовта картка. Ну а найкращий футболіст, ну я би Байрамі, напевно, був обрав би найкращим футболістом, і справді дуже він був сьогодні активний, дуже хороший матч від футболіста Албанії. Моментів, в принципі, не так то і багато було, що в Албанії, що в Чехії, мало що можна так згадати, ну був ось цей удар поперечку, да. Рівний поєдинок, я вважаю, що абсолютно справедлива нічия. Да, Чехія ближче була, напевно, до голу, два каркаси воріт, так не крути були. Більше Чехія м'ячем володіла і позиційно атакувала. Але глобально це рівний поєдинок, знов таки, дуже багато боротьби було. Ось, тому, в принципі, я вважаю, що абсолютно справедлива нічия. Обидві команди дуже рівні. Ось, ну, да, можливо, Чехія була трішки ближче до перемоги, але все-таки я вважаю, що Албанія на поразку точно не награла. А, так, давайте подивимось турнірну ситуацію в групі, що ми маємо. А ну, ми маємо, що Албанія третя, в Албанії сім очок, Чехія перша, у Чехії вісім очок.
Різниця забитих та пропущених в Албанії складає мінус один, Чехії рівно нуль. Ну і наступний матч Чехія проведе домашній матч проти Грузії. Справді, група дуже-дуже прям, я вам хочу сказати, напружена. Дуже така напружена група. Албанія зіграє проти України, якраз то наступний поєдинок. Також дуже важкий матч для Албанії. Для чехів також буде важкий матч проти Грузії. І Бог там його знає, да? Хто там посяде першу або там другу позицію, да? Взагалі, хто там яку позицію посяде. Тобто в цій групі може будь-що завгодно, скажімо так, будь-що завгодно статися. Ну, подивимось, що там воно буде. Не хочу, друзі, я нічого думати, гадати, як говориться. Подивимось, подивимось, як там воно все буде. Албанія нуль, Чехія нуль. Я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, усім до побачення. Усім до нових зустрічей.